Друзі, вітаю вас. Давайте поговоримо про альтернативні сценарії. Зараз Бразилія та Китай запропонували свою альтернативу, підписали спільну заяву, пропонують провести спільний саміт миру. Це на противагу швейцарській конференції, на яку Зеленський зараз закликає весь світ. сімдесят країн вже погодилось, але чогось не хоче їхати Байден. Чого не їде Байден, хоча в ці дні він буде в Європі, він буде в Італії, здавалось би, годинка льоту і був би на місці, міг би нас підтримати. Але чомусь він цього не робить. Давайте проаналізуємо, що говорять бразильці з китайцями, до чого там Росія. Давайте проаналізуємо, чому не їде Байден. Ну і кілька інсайдів від моїх політичних американських друзів теж закину. Підпишіться на цей YouTube канал, а друге, будь ласка, зробіть донат для наших хлопців з Авдіївського напрямку. Батальйон Богдана Хмельницького. Ми купуємо ударний дрон «Vampire». Ну от, а після «Вампіра» у нас чекає новий прикольний збір, вам точно зайде. Але давайте вже дозбираємо до «Вампіра», там залишилось не так багато. Більше сімсот тисяч гривень ми вже зібрали, ну зараз треба трошки добити. Е, власне, Байден буде в Італії п'ятнадцятого червня, але чомусь їхати в український саміт в Швейцарії не хоче. Каже, що він переходить в режим виборчої кампанії, Камілу Харріс нам не відправить, максимум, хто може бути, це Блінкен. Ну, насправді, цю інформацію Блінкен озвучив і коли був в Києві, а зараз це стало відомо і пресі, і багатьом іншим. І це, власне, говорить про те, що Байдену зараз важливіше буде поїхати збирати гроші разом з Джулією Робертс і Клуні, а замість того, щоб їхати на форум. Хоча вони скептично ставляться до форуму. Це ідея розробка нашого офісу, і вони кажуть, що треба працювати трошки по-іншому. Ну і, власне, саме тому і плюс корупція, тому що наші не почули корупційні кейси, які треба запроторювати до в'язниці, а не тримати біля себе. І вони, власне, так демонструють свою незгодженість і непідтримку тих корупційних кейсів, які тут розвиваються. Тому Байден полетить собі з Італії одразу в ел ей, в Лос-Анджелес, і буде там збирати гроші, бо Трамп зараз зібрав сімдесят мільйонів, Байден зібрав тільки п'ятдесят мільйонів, тому бере під руку, під праву руку Джорджа Клуні, під ліву Джулію Робертс, і замість саміту миру полетить в Лос-Анджелес збирати там гроші. Ну і, власне, те, що їм трошки не, не подобається формат і задумка, і що треба робити по-іншому, ну, цим він демонструє. Паралельно з цим, ну, кажуть, що начебто буде Блінкен. сімдесят країн вже погодилось, але, скажімо так, присутність штатів це було найголовніше. Інсайди щодо саміту я вам вчора писав, подивіться, там важливе відео. Але, власне, тут історія зараз ще розгортається і по-іншому.
Бразилія і Китай – два партнера з глобального півдня, які підтримують більше Росію, ніж Україну, хоча нейтрально, в міру нейтральний Китай і в міру нейтральна Бразилія, все рівно мають свій проросійський фльор. Для прикладу, президент Лула, який заявляв, що Крим треба передати Росії, що треба шукати мир, але такий, щоб це було вигідно Росії. Потім, правда, його посол збирав всіх і казав: друзі, це він не це мав на увазі, ну і багато таких речей. Хоча і сам Лула як політик цікавий, і посол в них гарний, але заяви були не дуже приємні Україні і точно не на українській стороні. Так от, Ван Ї і радник Лули зустрілися і вийшли спільною заявою, що треба організувати саміт, форум. Ну, от це явна альтернатива, яку пропонує Україна, Швейцарія та наші партнери. Друге, це боротьба за глобальний південь. Нам погодили тільки сімдесят країн зі ста шістдесяти, які ми туди запрошували, а решта поки що їхати не хоче. І вони кажуть: о, дивіться, у нас буде свій форум, приїжджайте туди. Єдина їхня умова, якщо Україна свідомо не запрошує Росію, то вони кажуть, ми хочемо, щоб була і Україна, і Росія. Таким чином намагаються обхитрити цей глобальний південь, перше, а друге, намагаються показати, що ми начебто таки недоговороздатні, бачите ж, запрошують і тих, і тих, а вони запрошують тільки себе. Ну от, хоча насправді це називається прирівнювання агресора до жертви. Оце несправедливо і це неправильно, і це точно не та історія, яка виглядала би справедливою. Але для багатьох країн глобального півдня така історія нормальна, вони там особливо не, не задумуються. Ну і теж, скажімо відверто, не всі лідери всіх країн хочуть летіти в Швейцарію по багатьом різним причинам, в тому числі вплив Росії. Так от, сама заява дуже схожа на китайський мирний план, а китайський мирний план чомусь дуже схожий на те, що Путін шептав Сі Цзіньпіну, коли, власне, вони бачили ще раніше, ще в попередні роки, не зараз. От, Путін зараз сам знаходиться в Білорусі, точно щось планують проти нас, явно якісь атаки зі сторони Білорусі. Побачимо, буде трошки більше інформації. Вчора він тільки вночі прилетів, до речі, теж така дивна чоловіча комунікація, прилетіти з робочим візитом в двадцять три десять. От. Добре, що Лукашенко не женатий, виговор від жени точно не отримає, але тим не менше Путін прилетів на ніч в Білорусь. Сьогодні будуть, думаю, перші результати, щось в пресі, щось нам дипломати скажуть. Ну от я вам точно повідомлю. Але зараз ми бачимо, що глобальний південь намагається об'єднатися навколо Китаю і навколо його молодшого партнера Росії і намагається запропонувати альтернативні нашим сценарії. Одним словом, якщо не один форум, буде два, а далі їх розмиють ще десятьма формулами, виглядає так, що більш за все з цього всього нічого не вийде. Але подивимось, надію ніхто не втрачає і, скажімо так, сильна позиція Сполучених Штатів могла би допомогти. Ну, але Байден не їде. Інсайди. Давайте найголовніше, найцікавіше.
Перше, більш за все, що протягом цього місяця, не кажуть точне число, але високопоставлений політик, сказали, що дадуть добро бити по території Росії. Захистити територію заходу нашої країни, не Західної України, бо України не дві, Україна одна, є захід України. Бо дехто мене поправляв в коментарях, ні. Є захід України, схід України, північ, південь, центр. Все є, але це не різні України, не Східна Україна і не Юго-Восток. Тому дуже важливо казати захід України. Це відповідаючи <laughs> деяким коментарям. Так от, вони хочуть його прикрити, як мені сказали американці, не для того, щоб прикрити бока Польщі чи Румунії, а для того, щоб, власне, скажімо так, створити зону, куди могли б, і це другий інсайт, все-таки приїхати натівські війська. Поки що перший крок в вигляді інструкторів, але це перший крок. Жабу хочуть варити тихо, але варити і вогонь піднімати. Тому він каже, якщо вони будуть присутні тут, це напівміра, Росія точно до ядерки не потягнеться, але вже звикнеться, що вони тут. А що вони далі будуть робити, це вже ми побачимо. І посміхнувся. А далі закрити частину України, щоб, так як я і казав, потім далі, далі, далі і рухатись вперед, закривати решту країни. Але не так швидко, як би нам хотілося, проте точно і не так, як би хотілося Росії. Тому закривати будуть. Це теж повинно стати там інформацією в найближчий час, вони теж це повинні дотиснути і проголосувати, але тиск шалений і кажуть, що дотиснуть, зроблять, і цьому вони всі зацікавлені. Як мінімум частину країни, де буде підготовка армії, готувати війська, де будуть зберігатися наші еф шістнадцять і буде де дуже багато інших сюрпризів проти Росії, буде. Зброя вже пливе, якраз таки частина на території України, яка була в Європі, ще частина допливає, і вони, скажімо так, з неприхованими радощами говорять те, що Україна буде в дуже-дуже сильній позиції, тому що це потужна зброя, її буде багато. От, і це якраз таки буде історія дуже-дуже сильна. Друзі, е, наче все, по-моєму, якісь інсайдів забув, але точно скажу вам е, в наступному відео. Е, Напишіть в коментарях, будь ласка, як думаєте, ця історія Бразилії та Китаю, ну явно зрежисована Росією, це те, що просив Путін сто відсотків в Пекіні, зараз воно стало відомо, він її просто це все реалізовує. У мене до вас дуже просте питання, як гадаєте, з цього щось вийде чи не вийде, ну і чи приїде хтось до них, і чи поїде туди Україна на цей китайсько-бразильський саміт? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, щось, бачите, ми трошки зупинилися. Ну от, давайте трошки піднажмемо. І останнє, що я вас дуже прошу, дрон-вампір, ударний нічний дрон буде пити кров російських окупантів на території Донбасу. Будь ласка, давайте досиплемо, там небагато залишилося, менше ніж по гривні кожного з нас на каналі. Тому, будь ласка, включіться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.